Ребята, це подлящ. Ребятки, це подлящ. Перший подлящик. Друзяки, всім привіт. Сьогодні ми завітали на річку Дністер, точніше на Дністровське водосховище. Буде у нас рибалочка з ночівлею. Що ми збираємося ловити, це збираємося, будемо пробувати ловити плітку. Риба, рибалимо ми вже годинку. Клюваки є, плітка відзивається. Рибалимо на дистанції сорок метрів. Зараз наразі трішки стих вітер, то був дуже сильний вітер, було важко рибалити. Багато несе мусору, рівень Дністра сильно піднявся. Ось така ситуація. Що в нас наразі вийде з цього всього, побачимо. Порибачимо зараз вечірню пору, ночі і зраночку. Закормив я кормушечок десять і почав рибалити. Ну, клюваки є, ну нема такої активності сильної, але, але покльовує. Тобто вже більш-менш, більш-менш цікаво. Так що будьте з нами, друзі, підписуйтесь на мій канал. Є покльовочка. Зараз побачимо там плотвічка якого розміру. Середній розмір. Класно. На парі клює. В цілому рибалочка непогано. Зараз попробуємо зробити клюваку на камеру. Рівень Дністра піднявся. Водичка вся в деревах. А рибулька має бути у березі. Ось так. Пала на дно.
І в цілому кльов дуже слабий. Можливо, переміна погоди, але побачимо, ми залишаємося на вечірню пору. Побачимо, що міняється. Ну, днем дуже плохо клювало. Був сильний вітер. Несе мусор, мусора море. Ось така ситуація, але ось бачите, ну, не хоче на камеру клювати. Ну, взагалі, в цілому клювак мало. Ми вже рибачимо. Один, дві, три. О, клювака. Є рибуля. О, плітка невелика. Там у мене дистанція лову сорок метрів. Ух ти! Непогано така, да? О, красотуля. Ось така. Щось там трішки щіпає, але активно не бере. Там міняється трішки давлення, але побачимо. Побачимо, яка ситуація у нас, яка у нас рибалочка вийде. Воно трішки пощіпало і залишило. Тобто нема активності. Хлопці, видно, є якісь розрішення, що нерестову заборону рибачити нам з лодочки. Ну, сьогодні у нас тринадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, ось козаки хочуть полювати хижака. Йдуть на електромоторі.
Я ж кажу, щось клюв, клюв, дзип, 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 дзип. Якось би загибаку була, не хоче загибаку. Перезакинемо. Не зрозуміло, як це получилось, но получилось. Дивіться. <laughs> Просто капець. Ну. Видно, тому і клюваки не було. Так, ну що, зараз має відбутися клювака, по-любому. По-любому. Вон паузу. Опа. Прозівав. Було клювання. Чекайте, ще разочок. Ребята, це подлящ. Ребятки. Це подлящ. Перший подлящик.
Добрий ранок, ребята. Переночували ми нічку. Ночью активності взагалі не було. Пару клювак і все. Коротше, більше спали, чим ловили. На світанку рибка трошки активувалась, почала покльовувати. Але, щоб сказати, що роздача, то нема такого діла. <clears throat> Трішечки щось там покльовує ізрідка плотвичка. В чому проблема, я не розумію, але пробуємо ловити. Рибка гуляла на світанку. Водичка якби стоїть майже на місці. В принципі, тобто якби так. Чому нема такої активності, не знаю. Погода клас. Пташки співають. Ось такі справи клювака. О, є рибка. Хороша клювака була. Да, це плотвичка. Ось така красуня. Ловлю я на опарика. Червоний опариш. І одна біла піночка. Прикормка чорного кольору.
Аромат коріандра, то есть спеції. Добавив трішки пастачина. І от рибалим, поводок сантиметрів сорок. Довше поводок кладеш, об'їдає без покльовки. Дистанція теж метрів сорок. Погода сьогодні буде файна. Ось такі справи. Так акуратно береш, що капець. Е! Мимо! І вже голий крючок. Поводок вже сантиметрів сорок. Крючок, ребята, Онер чотирнадцятого номеру. Конкретно Чинта. Діаметр проволоки нуль тридцять три. Непоганий крючок за свої гроші. Так. Короче, нанесло мусор. Рибалити просто нереально. Це капець якийсь.
Норму взяв. Три кіля, думаю, тут більше нема. Все. Друзі, підписуйтесь на мій канал, до зустрічі. До іншого разу.